Криворізький фаховий медичний коледж запрошує на навчання за освітньо-професійною програмою «Фармація». Фармацевт в перекладі означає той, що дарує зцілення та безпеку від хвороб. І на сучасному ринку праці професія фармацевта в числі семи найбільш престижних і затребуваних. Мета освітньої програми – загальнокультурна та професійно орієнтована підготовка фахівця, здатного вирішувати типові задачі на відповідній посаді. Підготовка студентів здійснюється на високому рівні. Для якісного навчання обладнані кабінети та лабораторії, комп'ютерні класи, використовуються сучасні методики викладання. Фармацевти забезпечують населення лікарськими засобами і товарами медичного призначення, здійснюють їх контроль та аналіз. Наші випускники працюють в аптеках, що відпускають готові лікарські препарати та товари аптечного асортименту, в тому числі вироби медичного призначення, лікувально-косметичну продукцію, санітарно-гігієнічні вироби, предмети догляду за пацієнтами. В асортименті аптек також є вітаміни, БАДи, дитяче, спортивне та лікувальне харчування. Представлені лікувальні рослини, мінеральні води, засоби догляду за немовлятами і багато інших важливих для споживачів товарів. Вміння готувати ліки за індивідуальними прописами фармацевти реалізують у міжлікарняних аптеках. А ще спеціалісти фармації затребувані у лікувально-профілактичних закладах для медикаментозного забезпечення стаціонарних пацієнтів, відділень та кабінетів лікарень. Фармацевти, які працюють на аптечних складах і в оптових фармацевтичних фірмах, замовляють необхідні ліки у виробників та постачальників. Фармацевт може працювати у лабораторіях з контролю якості лікарських засобів, хімічних лабораторіях, лабораторіях науково-дослідних установ, які розробляють нові лікарські препарати. Кваліфікацію фармацевта студенти О П П «Фармація» отримують протягом трьох років навчання на основі базової загальної середньої освіти або двох років навчання на базі повної загальної середньої освіти. Фармацевти – це ініціативні, креативні, відповідальні і розумні особистості. Чекаємо тих, хто ставиться до здоров'я і життя людини як до найвищої цінності та готових повністю присвятити себе обраній професії.